Дорогі наші випускники, як швидко промайнули роки навчання, золота пора для кожного з вас. Саме в цей час ви визначилися із своїм місцем у житті, зробили все можливе, щоб у серці залишилось якомога більше приємних спогадів. Нехай час, що був проведений разом з нами, назавжди залишиться у ваших серцях, а ті знання, що ви здобули, стануть вам у пригоді та сприятимуть у виборі життєвого та професійного шляху і допоможуть у досягненні задуманого. Ви були частиною бурхливого життя нашого ліцею. Ви стали історією Одеського ен ве ка номер сорок дев'ять. Тож не забувайте свої альма-матер, не забувайте тих, хто вас вчив, вкладав свою душу та завжди був поряд. Ми кажемо вам до нових зустрічей. Вітаємо вас, наші дорогі випускники! Щасливої життєвої дороги і безмежних можливостей!
Дорогі мої семикласники, ось і закінчився навчальний рік, і тепер ви вже учні восьмого класу. Бажаю вам всім добре відпочити, набратися сил за літо. Нехай відпочинок буде яскравим і найкрутішим. Бережіть себе і своїх рідних, будьте здорові, бажаю сонячних яскравих днів, радості і щастя. Чекаємо вас у новому навчальному році. Дорогі мої дев'ятикласники, щиро вітаю вас із закінченням основної школи. За мить ви отримаєте свідоцтво про базову освіту, і я впевнена, що знання, набуті в школі за роки навчання, стануть для вас основою для вибору подальшого життєвого шляху. Але пам'ятайте, що ліцей чекатиме на вас у новому навчальному році в старшій профільній школі. Сьогодні ви також матимете право вибору навчання в інших навчальних закладах вищого рівня акредитації нашого міста, області, України. Та скрізь, де ви будете продовжувати вчитися, гордо несіть звання випускника рідної школи, у стінах якої були проведені перші уроки добра, справедливості, істини, краси і любові. Щасливої вам долі, незабутніх миттєвостей життя, справжніх відкриттів і наукових перемог.
Добрий день, дорогі мої діти!
Я від усього серця щиро вітаю вас з останнім дзвоником. Ми зробили це. Ми провчилися цей рік досить нелегкий для кожного з нас. Для вас по-своєму, для батьків і, повірте мені, для вчителів. Дорогі мої восьмикласи, наступний рік для вас дуже важливий. Ви повинні вирішити, де будете продовжувати навчання. Чи повернетесь до нашої школи, профільний клас, чи оберете якийсь освітній заклад і будете здобувати спеціальну середню освіту. Любі мої десятикласники, у вас попереду не просто важливий рік, у вас дуже відповідальний навчальний рік, тому що за рік ви будете поступати до вищих навчальних закладів. Ви повинні підготуватися до складання ен ем те. Ви повинні обрати вуз, до якого будете поступати. Ви повинні вирішити, що будете робити далі. Любі мої, найголовніше домашнє завдання для вас – це зберегти себе, своє здоров'я, своє життя і бережіть один одного. Я вас вітаю!
Дорогі учні п'ятих класів нової української школи та шестикласники, вітаю вас зі святом останнього дзвоника. Це був важкий рік, але ви старанно попрацювали і заслужили відпочинок. Зробіть перерву в здобутті знань і гарно відпочиньте. Бажаю веселих, а головне безпечних канікул, яскравого літа. Дякуємо Збройним силам України і віримо в нашу перемогу. Слава Україні!
Дорога моя люба початкова школа, мої рідні діти, я вітаю вас з завершенням дуже складного навчального року. Бажаю вам міцного здоров'я, відпочиньте влітку, наснаги, всього найкращого. А нашим шановним батькам хочу сказати величезне людське спасибі за вашу участь у вихованні ваших дітей і житті нашого Одеського ліцею номер сорок дев'ять. Я дякую вам за творчий підхід у дистанційному навчанні ваших дітей та активну життєву позицію. Від усієї душі бажаю вам міцного здоров'я, щастя, благополуччя. Висловлюю надію на те, що ваша творча діяльність на благо нашого ліцею буде продовжуватися і надалі.
Дорогі наші випускники, вітаємо вас зі святом останнього дзвоника.
Любі наші одинадцятикласники, нехай вам щастить, хай ваша дорога буде легкою.
Ми бажаємо вам, щоб всі ваші мрії та плани здійснилися.
Щасливої вам дороги!
Любі наші діти! Ось і лунає сьогодні останній дзвоник дві тисячі двадцять третього року. Я бажаю наймолодшим нашим ліцеїстам приголомшливих літніх канікул, бути слухняними та обов'язково здоровими. Любі п'ятикласники, ви вже знаєте все про старшу школу. Тож продовжуйте набувати цікавинки, відпочивайте, будьте слухняними і бажаю вам вдалих канікул. Любі наші шості, сьомі, восьмі класи, ви вже подорослішали, стали обізнаними. Я прошу вас, бережіть себе, бережіть дружбу і з гордістю несіть ім'я ліцеїст. Дорогі дев'ятикласники, дехто з вас обере свій шлях, який не приведе більше вас до ліцею, але більшість з вас повернеться до профільної старшої школи. Я бажаю вам гарного відпочинку. Любі наші десятикласники, які з гордістю вже, обравши свій профільний клас, довели, що вони справжні правоведи, справжні англомовні учні і справжні айтішники. Ми вам бажаємо успіху і щоб в подальшому ви ні в жодному разі не пожаліли, що ви обрали саме цей профіль. Зі святом вас, наші любі! Зі святом останнього дзвоника. І не забувайте, що в майбутньому році саме ви будете хозяєвами нашого ліцею і майбутніми одинадцятикласниками. Ну і нарешті, любі наші одинадцятикласники, ви зараз вступаєте на самостійний життєвий шлях. Ми бажаємо вам відмінного старту, щоб Україна була у надійних руках, тому що саме за вами наше майбутнє. Миру, добра і злагоди. Шановні вчителі, гордість і перемоги наших дітей – це наша з вами заслуга і заслуга наших батьків. Тож я бажаю кожному з нашої освітянської ліцейної родини ось таких перемог, міцного здоров'я, миру вільній Україні. Зі святом останнього дзвоника!